Впродовж доби дванадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили п'ять районів зосередження особового складу та техніки, три засоби протиповітряної оборони та одну артилерійську систему рашистських окупантів. На Харківському напрямку рашистські загарбники втратили сто тридцять п'ять особин забитими та пораненими. Знищено бойову броньовану машину, артилерійську систему та шість автомобілів. Крім того, пошкоджень зазнали шість артилерійських систем рашистів. На Покровському напрямку рашистські загарбники втратили двісті сорок дві особини забитими та пораненими, знищено вісім танків, вісім бойових броньованих машин, дві артилерійські системи та чотири автомобілі. Пошкоджено два танки та автомобіль рашистів. На Курахівському напрямку втрати рашистських загарбників склали вісімдесят п'ять особин забитими та пораненими, знищено два танки, три бойові броньовані машини, дві артилерійські системи та сім автомобілів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну аеробалістичну ракету Х сорок сім М два «Кінжал», чотири крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, двадцять чотири ударні безпілотні літальні апарати типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість рашистів. Сили оборони України вживають усіх необхідних заходів для стримування наступу противника, виснаження його бойового потенціалу та стабілізації обстановки.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Донецьку пролунали вибухи. У тимчасово окупованому Криму Сили оборони України знову атакували зенітні ракетні комплекси рашистів. Завдано групового ракетного удару по одному зенітному ракетному дивізіону С триста рашистів неподалік Бельбека, а також двох зенітних ракетних дивізіонах С чотириста рашистів поблизу Бельбека та Севастополя, Ак'яр. Світ виступає проти рашистської агресії. Сполучені Штати Америки посилили санкційний режим проти Р Ф. Введено нові санкції проти понад трьохсот фізичних, а також юридичних осіб у Р Ф та інших країнах, що підтримують війну в Україні. Заразом повністю заборонено надавати низку ай ті-послуг та консультацій будь-якій особині на Р Ф. Також санкції стосуються тих, хто бере участь у вивезенні українських дітей до Р Ф. Нова заборона вже зупинила торгівлю доларом та євро на біржі рашистів.